Якщо дитина починає кричати, залиште все, чим займалися, і дізнайтеся, що сталося. Йому боляче, він голодний, він засмутився, перехвилювався. Сядьте на один рівень з дитиною і подивіться йому в очі. Це дозволить дитині зрозуміти, що він для вас багато значить, і ви оціните ситуацію, що ж дійсно сталося. Посміхайтеся, говоріть повільно, неголосно, а краще пошепки. Це заспокоїть дитину. Він почне копіювати вашу поведінку. Він почне говорити тихо, врівноважено. Якщо ніщо не може заспокоїти дитину, співайте. Це насправді працює. Ці способи ефективні, але ще краще буде, якщо ви позбудетесь від джерела стресу і вийдете з дитиною подихати свіжим повітрям. Покиньте місце, де вашій дитині некомфортно. Якщо ви в транспорті і не можете вийти, посадіть на коліна, притисніть до його вуха губи і почніть говорити пошепки. Йому потрібно відчути, що його люблять і втішають. Оточуючі чули раніше, як кричать діти, переживуть крик і вашої дитини. Вам не повинно бути соромно перед іншими. Ваша дитина повинна довіряти вам. Деякі батьки на емоціях закривають рот дитини рукою, щоб той замовк. Якщо це сталося, поясніть потім дитині, що ви жалкуєте про те, що трапилось, і не хотіли б, щоб це повторилося. Попросіть дитину дати пораду. Дізнавшись про спосіб, практикуйте його частіше. Фрази, які допоможуть порозумітися з дитиною. Я на твоєму боці. Я допоможу тобі. Я бачу, що тобі тяжко. Я розумію, що ти засмучений, що тобі тривожно. Це справді дуже сумно. Зробимо перерву. Я люблю тебе. Ти в безпеці. Тобі потрібна моя допомога. Чим тобі допомогти? Придумаймо рішення разом. Будьте завжди для дитини опорою, джерелом сили і співчуття. Дякую за увагу!